Національне агентство з розшуку та менеджменту активів разом з Д С Н С та Нацполіцією розблокували обраному управителю доступ до арештованого Майдан Плаза на Хрещатику, попри організований спротив. Забезпечено доступ до п'ятсот тридцяти п'яти квадратних метрів нежитлових приміщень в центрі Києва. Під час огляду арештованого активу з'явилися представники приватної охорони та нібито орендарів, які викликали додаткові поліцейські наряди, намагаючись перешкодити законним діям АРМА. Незважаючи на протидію, АРМА успішно розблокувало доступ та підписало акти приймання передачі майна ТОВ «Енвіл», яке перемогло у відкритому конкурсі через систему «Прозоро». За умовами договору, управитель сплачуватиме фіксований гарантійний платіж понад шістдесят одну тисячу гривень на місяць, незважаючи на рівень доходів від управління. Крім того, договором передбачено, що понад дев'яносто відсотків від отриманого доходу протягом чотирьох років йтимуть до державного бюджету України. Це реальні кошти, які працюватимуть на економіку та обороноздатність держави. АРМА вже подало заяву до правоохоронного органу про перешкоджання виконанню судового рішення. Національне агентство вкотре закликає власників арештованих активів та пов'язаних з ними осіб не перешкоджати законній діяльності агентства. Активи злочинців, зрадників, корупціонерів працюють і будуть працювати на користь України, збільшуючи доходи до державного бюджету. Жодні спроби протидії не зупинять АРМА.